Хочу говорити про настанови апостола Павла, який звертався до Єфесян, де він їх спонукав до конкретних якихось дій, даруючи, і говорить, про які повинні бути християни, перш за все. І хочу торкнутися для нас усіх таку цікаву тему про гнів. І Єфесянам 4 розділ, 26 і 27 вірші. Я хочу сьогодні говорити про 26 вірш, 27 десь Бог колись іншим часом скажу. Гніваючись, не грішить. Сонце хай не заходить у вашому гніві, і не давайте місце дияволу. Якщо говорити про гнів, відповідно, гнів – це наша реакція. Реакція на якісь дії, на якусь там непокору, або ми можемо сказати, що це реакція на якусь нашу спочатку роздратованість, а потім вже як реакція те, що відбувається з нами. Або ми можемо сказати, гнів – це також, знову ж така емоція наша, або реакція, коли з тобою хтось щось не згоден, і ти починаєш доказувати йому, або виражати це зовсім по-іншому, говорити по-іншому, тобто людина не згодна з тобою, або ситуація, яка навколо тебе складається, ти розумієш, що ти не можеш на неї вплинути, і ти починаєш гніватись. У мене тепер питання. Скажіть, кожен хай собі так подумає для себе. Гніватись – це гріх чи не гріх? Бачите, думки розділилися. Одні говорять гріх, одні говорять не гріх. А я скажу так, знаєте, я перш ніж вийти сюди на це місце, думаю, послухаю, що там говорять там інші проповідники з приводу цього всього.
Гневаясь, не согрешай, там написано.
Дивіться, одні говорять, не можна гніватися, одні говорять, дивлячись, як гніватися, треті говорять, висувають якусь іншу, третю свою гіпотезу і так далі. Думаю, не буду дивитися, говорити, що там говорять інші, буду говорити те, як для мене це відкрите. Це мої думки, це те, що, як я це розумію. Приймайте, не приймайте, але дивіться, правильно тільки що пастор сказав, гніваючись, не грішіть. Виходячи з цього, можна зрозуміти, що гніватись можна. Тепер постає питання, кому можна гніватися, кому не можна гніватись. Це перше. І друге питання, як гніватись? Як проявляти свої емоції, коли ти незадоволений, наприклад, з обставинами, які нас оточують? Ще одне питання, зараз будемо з цим розбиратися. Христос, живучи на землі, гнівався? Гнівався. Пам'ятаємо, да, коли він прийшов в храм, коли він виганяв торгашів, міняв і так далі. Да? Це яскравий приклад його гніву був в той час. Тобто, гніватись можна по-різному.
Перша сторона гніву, коли ти гніваєшся і маєш на меті відплатити, давайте так говорити про людину, яка тебе там образила, і ти намагаєшся їй щось доказати і зробити їй так само боляче, як зробили, наприклад, тобі. А інша сторона гніву, ну це я говорю про людський гнів. А тепер сторона гніву той, до якого ми повинні прагнути. Це коли ти гніваєшся, бо не хочеш миритися з тими обставинами, які є, і станом речей, які склалися навколо тебе. Але при цьому ти не втрачаєш розум і ти розумієш, тобто ти коли гніваєшся, ти не бажаєш зла людині, а просто виражаєш свої емоції, показуючи, що так не можна робити. Наприклад, батьки гніваються на своїх дітей. Я думаю, вони їх люблять все одно. Правильно? Я не думаю, що батьки будуть бажати зла своїм дітям і зробити їм так больно, чи так боляче, щоб все погано в них було в їхньому житті. Навіть коли вони на них там кричать, наставляють їх і так далі. Все одно вони їх люблять. Все одно вони їм бажають добра. А тепер давайте уявимо другу ситуацію. Ну, я говорив вже про приклад Христа. А якби нам дали такі владні повноваження зайти в храм, ну, в той час, да, і розігнати тих торгашів, як би ми себе повели? Ну, от кожен себе представить, як би він прийшов? Він просто прийшов би, вийшов за кафедру і казав, не можна тут продавати, вийдіть звідсіля. Чи хтось би взяв би там батіг і почав гатити все, що там є, наприклад, да? Чи щось робити. Це наші емоції, які виражаються. Але питання в тому, що я навмисно це питання задав, з яким серцем ми це будемо робити. Але я скажу так, ну, ми люди живемо на землі, ми в тілі, але гніватись неможливо. Як би ми цього хотіли, не хотіли, гніватись ми не можемо. І коли, знаєте, є такі люди, навіть взагалі з цього стану і не виходять. Постійно все не так, постійно гнів, постійно виражають свої якісь недовольства, я скажу так, да, і постійно ці емоції їх вони починають говорити про те, все, що погано, все, що є. Да? Але на відміну, і це, коли ми починаємо говорити, що все погано, що все нас навколо, що нас оточує, все нам не подобається. Ми люди, я говорю не конкретно за нас, а людей, да? Конкретно люди тоді навіть і не розуміють того, що поряд з гнівом, як реакцію, да, організму нашого, приходять злоба, приходить ненависть, роздратування і так далі, і так далі. Можна ще багато чого перераховувати. Але якщо ми говоримо про гнів Божий, який відрізняється від гніву людини, То гріх Божий, то гнів, вибачаюсь, гнів Божий, він не призводить до гріховності. Бог як був святий, він так і є святий. І Бог гнівався також, як і Ісус Христос у Старому Заповіті, да, він гнівався на євреїв, які, наприклад, йому не вірили, ходячи по пустелі. Бог гнівався, дуже багато прикладів можна ще наводити про гнів Божий. Але Бог не помінявся, як і сьогодні, як і вчора, як і той час. І Бог може гніватись, але гнів Божий відрізняється від людського гніву. І кожної людини гнів проявляється по-різному. Знаєте, я скажу такий приклад, я не буду називати, хто це, але я знаю таку людину, вона віруюча людина. Ну, от я ніколи в житті не бачив в цій людині, коли вона гнівається. От я б хотів би побачити, коли ця людина гнівається. Ну, таке відчуття, що цій людині, ну, це віруюча людина, що цій людині взагалі це відчуття, воно взагалі не притаманне. Да. На всі обставини, які не є, завжди все добре. Всегда все добре, ну, завжди гарно. Ну, чесно кажучи, аж трошки хочеться повчитися в цієї людини, щоб, наприклад, мати такий стан, але так не отримується. Буває, гніваєшся так, що сам і не розумієш, що тебе вже несе. Несе, і ти вже розумієш, що вже виходу немає з цієї ситуації і так далі. Але хочу сказати про наступне. Існують різні твердження, да, як я вже сказав, про те, що ми можемо гніватись або не можемо гніватись. Але Христос говорить, да, через апостола Павла, він дає настанови: гніваючись, не грішить, нехай сонце не заходить у гніві вашому. Тобто гніватись можна, як проявляти реакцію свого недовольства на гріх, на несправедливість, на якесь там безчестя, але при цьому не забуваючи про те, яким чином ти це робиш і яка в тебе мета в цьому є. Бо якщо ти, гніваючись, починаєш осуджувати, починаєш робити зло іншому, починаєш ненавидіти, починаєш робити якісь негарні речі, то я дійшов висновку такого, що людина не може реагувати нормально на свої емоції, і краще тоді взагалі не гнівайся, якщо не можеш. Якщо не можеш правильно гніватись, то не гнівайся. А якщо ти вже гніваєшся, то проси в Бога мудрості, щоб Бог тебе зупинив в цьому. І дивіться, Єфесянам, знову ж таки, 4 розділ, 31-32 вірш. Усяке роздратування, гнів, лють, крик і зневага хай відійдуть від вас разом з усякою злобою. Будьте ж добрими один до одному, милосердними, прощайте один одному, як і Бог через Христа вам простив.
Тобто, якщо ми маємо на меті гнів, несправедливий гнів, а для того, щоб зробити комусь боляче, це про те, що я говорив, підтвердження того, що ми можемо з вами здобути роздратування, лють, крик, зневагу і так далі. Тобто це вже буде, як ото, знаєте, соціальний пакет того, що ми спочатку посіяли. Посіяли, а тепер все, а потім звідкиля ж воно в мене береться? Де воно в мене в серці взялося? А це все починається ось тут корінь. Все починається звідсіля. Ну, пастор, звісно, вже постарався, вже взагалі час так обмежив. Наступне хочу сказати, дивіться, якщо ми говоримо про гнів, як формується гнів? Відповідно, дуже часто навіть ми не замислюємося над такими речами, що ну, посварилися з людиною. Ну, буквально буває, коли людина починає виражати свої емоції, доказувати один одному свою точку зору. Просто на будь-які теми, доказуючи точки зору. Одна людина залишилася при своїх думках, інша людина залишилася при своїх думках. Але ситуація між цими людьми, вже ми розуміємо, що ти вважаєш так, я вважаю так. І вже в тебе, знаєш, одне питання, друге питання, третє питання, і все це викликає, приходить до того, що виникає так звана довгострокова образа. Тобто ти не погасив оте полум'я зразу, і воно в тебе йде, накоплюється, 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 накоплюється. І вже твоя реакція до цієї людини буде зовсім інша. Другим джерелом, можна сказати, гніву – це те, що коли ти починаєш накопичувати негатив. Накопичуєш, там почув, там побачив, там відчув, там з тобою якось вчинили неправильно. І воно все це все в тебе сидить, ти його не відпускаєш, бо це ж моє, зі мною так вчинили. Бо зі мною, наприклад, я побачив це, а я вважаю, що це несправедливо. І ти накоплюєш, накоплюєш, накоплюєш. І, відповідно, обставини, які нас оточують, вони також приводять до цього всього. Але я скажу, що рано чи пізно приходить момент, коли людина не може впоратись зі своїми емоціями. І все те, що ти собі оце копиш, рано чи пізно воно вийде на наружу. Вийде на наружу, і коли воно виходить на наружу, ти вже потім себе не контролюєш. Не контролюєш. І ти починаєш гніватися, ти починаєш говорити негарні речі, ти починаєш ображати, ти починаєш говорити на людину, що там якісь такі речі, які їй там, наприклад, не подобаються, да? Для того, щоб перш за все захистити себе. Також ми можемо сказати гнів, що це реакція нашого організму, захисна реакція нашого організму. Але не про це. Бог закликає нас, що гніваючись, не грішіть. Тобто до гріха гнів веде дуже близько.
Але якщо ми не можемо впоратися з нашим гнівом, якщо ти знаєш, що твої емоції завжди беруть верх, проси Бога мудрості, проси в Бога сили для того, щоб не допустити себе до цієї ситуації. І Колосянам 3 розділ, 8 вірш говорить: «Нині ж і ви відкиньте те все, гнів, лють, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст». Це тобто те, до чого ми повинні прагнути, те, до чого ми повинні прагнути. Бог, ще раз наголошую, це моя точка зору, я її нікому не нав'язую, не забороняє нам гніватись. Але якщо наш гнів приводить нас до осуду, приводить нас до ненависті, до підозри, до злоби чи ще якихось негативних речей, то краще намагайся не гніватись, тікай від такого гніву. Краще і не починай, як то кажуть, да, з'ясовувати обставини і доводити ситуацію до такого часу, коли ти, наприклад, з людиною починаєш гніватися, коли ти на людину починаєш гніватися. І перш за все, як впоратись, знаєте, такі практичні поради скажу, це дуже важко. Це дуже важко, бо всі ми люди, всі ми маємо свої якісь переживання, всі ми маємо свої якісь емоції. І дуже часто, коли ти відчуваєш, що якось тебе хтось там чи ображає, чи хтось на тебе не так подивився, чи хтось не так сказав, навіть в церкві, не буду говорити там десь там за межами церквами, у тебе вже до людини виникає якась підозра, ти вже якось вже дивишся, ну, не так, як дивиться Христос, або так, як Він вчить нас цим робити. Да? Думаєш, та краще я цю людину взагалі стороною обійду, щоб її не бачити і не чути. Да, або не трогайте мене і не буду я трогати вас, ми мирно розійдемося і все добре. Це неправильна позиція, але ми повинні прагнути до любові, ми повинні прагнути до миру, ми повинні прагнути до доброти, до допомоги один одному. І перш за все, що ми повинні розуміти, ми повинні розуміти своїм розумом. Думка наша – це, як то кажуть, перше вікно до нашого гніву. Тобто, коли приходять в твій розум якісь думки, коли тобі щось сказали, і твоя реакція. Один раз можна подивитися на це все з посміхом, а другий раз можна подивитися це зовсім по-іншому. Навіть якщо людина взагалі про це не гнів, просто сказала це навіть і не підозрюючи, що вас це образить. Але хто в цьому що бачить? І перша, як то кажуть, віконце для гніву – це є наші думки. Тобто сюди заходить, і ти вже починаєш собі накручувати ситуацію. Другий момент – це наші слова. Це вже як пішла реакція, зайшло сюди, і ти вже починаєш собі говорити, готуєш текст, щас каже, думаєш, щас я тобі таке скажу, щоб мало не показалося. Да? Це вже наш текст.
І не буду читати там приклади Слова Божого. І третій момент – це те, що вже йде наша реакція, наша дія. Яким чином ми це робимо. І це вже пішло, як то кажуть, коли ти вже повністю оцінюєш ситуацію, і з одного боку, або ти її адекватно реагуєш на неї, або ти неадекватно не реагуєш на неї. Да? Якщо неадекватно, коли ти починаєш людині у відповідь те, що людина тобі посіяла, ти у відповідь їй слово, в відповідь 4 там, чи 10 слів, да? Або ти, наприклад, це зовсім по-іншому сприймаєш. І останнє, що хочу сказати, те, що гніваючись не грішіть, то давайте, перш за все, місце гніву Божому. Якщо виникає ситуація, і ти розумієш, що ти в цьому слабий, що ти не можеш впоратися, проси в Бога мудрості, проси сили, віддай цю ситуацію Богу. Хай Бог сам вступиться за тебе, хай Бог сам розбереться, як краще. Можливо, ця ситуація призводить до того, що коли тобі людина щось сказала, можливо, і ти в цьому винуватий, але ж ти себе винуватим в цьому не бачиш. Далі. Бо гнів Божий, він буде чинити правильно, бо в Бога гріха немає. Знаєте, є такі, теж ж таки прослухав, знаєте, один проповідник говорить, ну от ми можемо гніватися, бо ми знаємо, як гніватись, бо ми створені по образу і по образу Божому, да? І подобію Божому, скажу так ще. Ну, в мене просто питання. Хорошо, якщо ми діти Божі, створені по образу і подобію Божому, ми можемо грішити. Хорошо, а чому тоді гріх війшов в нас, а не в Бога? Розумієте? І можна таке, просто розумієте, різні твердження є і різні думки, але я хочу говорити про те, що намагайтеся уважно читати Слово Боже. Скажу так, ще деякий момент, просто для прикладу, трошки відволічись від теми. Сьогодні у нас з братами була трошки маленька така дискусія про єдність, про те, як ми повинні приймати один одного. І скажу, що давайте будемо любити один одного і, скажу на російській мові, пребывать в том, чого достиг. От комусь відкрито так, а комусь відкрито так. Комусь відкрито так, що треба тільки молитися на коліна, а комусь відкрито так, що можна лежачи на кроваті, на боку і молитися, наприклад, і згадувати Бога. Хто як може, хто в кого які сили дають. І це я говорю про те, щоб єдине, щоб в нашому серці не було осуду до того, що хтось робить не так, як робиш ти. Якщо ти розумієш, що та людина робить неправильно, то зайди в свою таємну кімнату, зачини двері, як сказано в Матвія 6 розділі, і помолися за ту людину. А Бог сам вирішить, як з тією людиною вчинити. Чи відкрити йому, чи відкрити тобі, що можна і на боку молитися. Ну, це я своїми словами, розумієте?
Я про це говорю. Тому, відволікаючись від того, тому скажу, що людина, Бог також, чи Біблія закликає, да, що людина повинна бути повільна на гнів. Тому якщо ти не можеш впоратись зі своїми емоціями, перш за все подумай 10 разів. Чи правильно, чи неправильно. І на гнів намагайтесь реагувати правильно. Намагайтесь, це важко. Це важко, бо ми люди, ми можемо дуже часто не впоратися з нашими емоціями. Навіть не дуже часто. Я скажу, якщо так один із тисячі разів ситуацію в моєму житті, коли я, наприклад, знаючи, що, наприклад, правильно чи неправильно, що я один із, що це, наприклад, я вважаю, що там я, чи я знаю, що я там, наприклад, правий в ситуації, там десь на роботі, вдома, там, чи ще в будь-яких ситуаціях, наприклад, да? То скажу так, подумайте, чи важливо, навіть не так, чи не важливо, то подумайте, чи можемо ми впоратися з тією ситуацією, чи важливо доказувати свою правоту, чи просто можна відійти в сторону. Відійти в сторону, і там хай Господь сам розбирається, хай сам Господь вирішить цю ситуацію. Бо будь меншим, будь меншим в цій справі, будь меншим. Ну, Іра дивиться і посміхається мені. Да. Розумієте? Ну, це вже внутрішнє. Тому хай Господь нас благословить, щоб ми розуміли. Я скажу так ще по собі, що із тисячі ситуацій, які там, наприклад, в мене були, можливо, один раз я десь виходив, як то кажуть, з цієї ситуації правильно, а в більшості випадків навпаки. Це важко. Але Слово Боже про це говорить: гніваючись, не грішіть. А якщо не вмієте гніватись, то взагалі краще не гнівайтесь. Це саме простіше. Да. Хай Бог нам в цьому допоможе.